Гуляла, квіти збирала. В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу. Ой ти, дівчино, гарна та пишна, ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла? Ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла? Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла та й повернулась, я виходила, тебе не було, я постояла та й повернулась.
Добрий день, дорогі друзі! Вітаємо вас! І хочеться сказати, що сьогодні ми не просто учасники концерту, а ви не просто глядачі. Сьогодні ми одна спільнота. І всіх нас об'єднує спільна доля, спільний досвід, спільні втрати, спільна сила і любов до України. І я маю честь представити вам українську співанку. Це унікальний гурт жінок. Ми зібралися з різних куточків України, ми маємо різну історію, але маємо одне на всіх велике серце, яке сповнене любові до України. Ми маємо одне на всіх бажання нести українську культуру тут, де ми опинилися. Тому що українська пісня – це не просто мелодія, це душа. Українську пісню співає бабуся над колисковою свого внучати. В українській пісні без слів звучить молитва за Україну. Українська пісня нас об'єднує, і в ній є прихований код нації. І я завжди кажу, українська співанка співає тут для дітей.
Тому що через українську народну пісню вони не лише чують слова, зміст пісні, вони відчувають в ній свою силу, своє коріння і знають, що що б не трапилося в житті, які б події нас не від'єднали від рідної домівки, але в них є це коріння, коріння, яке нас підтримує і допомагає бути самими собою, прекрасними, сильними, неймовірними українцями. Тож українська народна пісня звучить тут сьогодні для вас, а я маю велику честь бути керівником цього неймовірного гурту. Але українська пісня невід'ємно пов'язана і з танком. Тож наші дівчата підготували для вас і танець під українську народну пісню. Давайте підтримаємо оплесками, а якщо хочеться, то і разом затанцюємо.
Українська народна пісня «Ой у гаю при Дунаю». Якщо знаєте слова, а ви напевно знаєте слова, підспівуйте разом з нами.
Ой у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю, стою сам.
Самотою плачу, тужу, ще й ридаю, милий, за тобою. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Дорогі друзі, так співпало, що сьогодні Україна святкує День батька. З батька і з мами починається родина, а з родини починається сила роду. Тож наша наступна пісня так і називається «Сила роду». Бо єднання – це те, що має зараз для українців відігравати важливу роль. І як би ми не були далеко від нашої рідної України, ось так, об'єднуючись, співаючи рідні пісні, згадуючи про нашу рідну Україну, ми несемо це щастя, віру, надію і любов, що все буде добре, і ми обов'язково відсвяткуємо перемогу на нашій рідній землі. «Сила роду» співаємо разом.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду.
З нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Так, пташечко, лунає з темряви щебет. Ангели закрили крилами небо. Рідная, лети до світла, на волю, як один ми станем всі за тобою.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Дякуємо за ваші оплески. Слава Україні!
My ďakujeme veľmi pekne ukrajinskej spívanke. A je to naozaj veľmi silné a inšpiratívne počúvať ľudí, ktorí pochádzajú z Ukrajiny a museli utekať pred vojnou a ako rozprávajú o nádeji a o láske a o tom, že všetko bude dobre. Veľmi za to ďakujeme. A rovnako je veľmi silné sedieť medzi vami a vidieť vás mnohých rozcítených so slzami v očiach. Takže toto sú momenty, ktoré stoja za to. Že
Сохранись, не знаю, как сохранить.
Spolu s partnermi.